Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилки з саджанцями винограду від Тодора Кіру, YouTube канал Виноградник Кіру. Замовляв я два саджанця Ламборджині Алінку. Зараз відкриємо, подивимося наявність, якість. Так. Ось такі от саджанці. Зараз знайдемо край плівки і обережно спробуємо розгорнути. Так, Алінка. Отакі от вони запарафіновані, привиті саджанці. А це у нас Ламборджині. Отакі от. Такі от приростики. Так. Зараз подивимося коріння. Так, Ламборджині. Отакі от коріння. Такі вони грубенькі. Так. І Алінка. Отакі от коріння. Так, ну що, висновок по якості. Якість відмінна. Будемо висаджувати і спостерігати, як вони будуть поводити себе. Так, всім дякую за перегляди. До нових зустрічей.